Шановне товариство, вашій увазі пропонується доповідь на тему науково-практичні передумови цифровізації освітнього процесу в університетах. Войтович Ігор, радий з вами сьогодні спілкуватися. Отже, що стосується сьогодні стратегічної модернізації розвитку університетів, звичайно, вони побудовані на основі цифровізації. Причому цифровізація стосується як <clears throat> реалізації освітнього процесу, тобто проведення занять з мультимедійною підтримкою, з використанням елементів дистанційного навчання, різних платформ, так і в управлінському аспекті, так і в інформаційно-рекламному або промоційному аспектах. І, відповідно, не менш важливим є економічний аспект, тобто університет має на своїх продуктах, в тому числі й цифрових продуктах, заробляти. Звичайно, що цифрова трансформація не може бути заради цифрової трансформації, а передбачає взаємодію між самими технологіями, які зумовлені цифровізацією освіти, і загалом цифровізацією суспільства, педагогічними засадами і дидактичними принципами. Тобто не може бути цифровізація без урахування основних педагогічних передумов і умов реалізації освітнього процесу. Управлінськими моделями, тобто очевидно, що освітній процес має бути керованим, і якраз завдяки цифровим системам, цифровим платформам це вдається зробити швидко, ефективно і особистісно орієнтовано до кожного здобувача освіти і інших учасників освітнього процесу. Ну і зрозуміла річ, що етичними засадами, тому що сьогодні є досить актуальними різні моменти, які стосуються доброчесності, використання елементів штучного інтелекту, то якраз використання таких платформ дає змогу виокремити окремі недоброчесні прояви використання чужих праць чи систем генеративного штучного інтелекту і, відповідно, їх усунути, запобігти і забрати з освітнього процесу. Що ми маємо в такому історичному ракурсі? Наукові розвідки в галузі цифровізації освіти відставали весь час від технічного впровадження. Було недостатньо методичних обґрунтувань для реалізації тих чи інших технологій в освітньому процесі, плюс були окремі небажання впроваджувати сучасні технології і, відповідно, таким чином освітній процес сповільнювався і не був таким ефективним, а наукові дослідження зазвичай були вже запізнілими, тому що поки проводилось те чи інше наукове дослідження, воно, як правило, тривало декілька років, з'являлись принципово нові технології. Ну і загалом на цих двох слайдах, на цьому і на наступному, ви побачите, як умовно поділено періодизація комп'ютеризації освіти. В середньому кожні 5 років з'являлися якісь нові технології. Можливо, не всі пам'ятають там 1970 рік, але, наприклад, 95-й, 2000 роки, я думаю, що вже пам'ятають. Тоді з'явились Windows 95 з зручним для нас інтерфейсом, з'явилися CD-ROM, з'явилися можливості перегляду, відтворення і створення мультимедійних файлів. Ну і, звичайно, до нас в районі 2000 року прийшла можливість підключитися до мережі інтернет. Ну і, відповідно, з тим підтягнулися можливості для дистанційного навчання. Далі активно розвивались навчальні комп'ютерні програми, хмарні сервіси, мобільне навчання, масові відкриті онлайн-курси. Ну і окремо слід зауважити ці 5 років від 2020 до 2025, які ознаменувалися пандемією світовою. І, відповідно, за цей період рівень цифрових компетентностей усіх учасників освітнього процесу значно зріс. Чому? Тому що більшість закладів освіти перейшли на дистанційний формат, і кожен науково-педагогічний працівник змушений був використовувати ці технології, ну а здобувачі освіти, в принципі, через них отримувати освітній контент, освітні послуги і загалом навчатися. Ну і в 2022-2023 році фактично стали доступними системи генеративного штучного інтелекту. І ось тут ми можемо стверджувати, що є всі шанси для того, щоб йти в ногу з часом. Тобто сьогодні генеративний штучний інтелект може допомогти науковцям швидко проаналізувати ті чи інші проблеми, які досліджувались раніше. Познаходити джерела можна, звичайно, і через пошукові сервери. От, і, звичайно, працювати з першоджерелами потрібно, але вже після того, як штучний інтелект виокремить основні проблемні моменти і, можливо, навіть спрогнозує якісь напрямки для досліджень. Чи може це замінити людський інтелект і людське втручання в ці процеси? Ні, не може. Тому що сьогодні системи штучного інтелекту навчаються з тих ресурсів, які є в мережі. І зрозуміло, що з відкритих ресурсів, і не вся та інформація, яка знаходиться в мережі, є об'єктивною, надійною, достовірною. Тому фактично сьогодні генеративний штучний інтелект видає нам щось на рівні середнього студента. От. Тобто, насправді, дослідження він провести не може, опитування він провести не може. От. Він може допомогти поставити запитання, сформувати анкету, але провести опитування з живими людьми, очевидно, треба використати інші системи. Опрацювати результати, в принципі, може. Наскільки достовірно, є сенс перевіряти незалежно системами комп'ютерної математики, от хоча б тим самим Excel, або ми використовуємо SPSS Statistic Viewer і бачимо, що результати там відрізняються від того, що генерує штучний інтелект. Ось тому довіряти всім тим речам, які генерує штучний інтелект, не варто, але навчитися його використовувати і використовувати в своїй роботі, як науковій, так і викладацькій, сьогодні може кожен і повинен кожен. Ну і загалом сьогодні спостерігається та тенденція, що здобувачі освіти намагаються здати, перш за все, це наукові роботи, курсові, кваліфікаційні, згенеровані штучним інтелектом, тому з одного боку в цьому допоможе система перевірки на плагіат, куди вже інтегровані модулі перевірки на штучний інтелект. З другого боку, сама людина розуміє, тобто науковий керівник, рецензенти розуміють, чи може бути цей текст згенерований людиною, чи він згенерований штучним інтелектом. От. Стиль, ось такі спроби зробити аналіз з усього, це такі явні ознаки елементів штучного інтелекту. От ми не говоримо зараз про заміну букв, заміну слів, перестановку якусь, тому що це все вже відслідковується системою перевірки на плагіат. От. Тому сьогодні кожен викладач має пройти курси від якоїсь із компаній про те, як використовувати штучний інтелект. Значить, взяти на озброєння методичні рекомендації Міністерства освіти, як використовувати елементи штучного інтелекту і системи генеративні в освітньому процесі, і, відповідно, бути попереду своїх здобувачів освіти. Тобто тут у нас є шанс.
Для цього треба відійти від суто теоретичних міркувань, адаптувати програмне забезпечення під наші освітні потреби, реалізовувати міжнародні ініціативи, тому що сьогодні проблема використання цих систем є світовою. Багато університетів займаються цією проблематикою, і можна такі консорціуми міжнародні скомпонувати і постійно навчатися. Навчатися самим і навчати інших. Це дасть змогу вийти на нормальний рівень використання систем генеративного штучного інтелекту. Крім штучного інтелекту, у нас ще є елементи віртуальної доповненої реальності, освітньої аналітики, масове застосування систем дистанційного навчання, відкритих онлайн-курсів, ну і партнерство з провідними IT-компаніями, які зазвичай мають з одного боку свої академії для навчання, з другого боку вони зацікавлені в тому, щоб здібні здобувачі освіти приходили до них в компанію на стажування, на навчання і на роботу. От. І вони якраз можуть на своїх кейсах показати під час стажування, під час практики, як у них використовуються системи генеративного штучного інтелекту, як у них використовуються системи навчання, дистанційного навчання, зокрема, у підготовці їхніх працівників, у перепідготовці їхніх працівників під новий проєкт. Тобто це досить важливо, досить актуально, і поки ми не винайшли велосипед, насправді він вже є, на ньому вже активно крутять педалі всі. Тому ми маємо так само його взяти, сісти і їхати. Ігнорувати його вже не вдасться. Тому що якщо не відбудеться ніякої техногенної такої масової світової катастрофи, коли всі сервери вимкнуться, то системи генеративного штучного інтелекту так чи інакше будуть в тих чи інших компаніях, будуть в тих чи інших установах і в навчальних закладах. Тому маємо перше, це врахувати і розробити, навіть підготувати спроможність університетів до цих інновацій. Маємо бути готові реалізувати масштабні дослідницькі практики, як я вже казав, консорціумі університетів. Ну і відповідно враховувати з одного боку попереднє, що відбулося в галузі інформатизації освіти, і спрогнозувати, що може бути далі, яким чином ці всі системи вплинуть на нашу освіту, на наших здобувачів освіти і працівників цієї сфери.